Привіт! Ви колись рахували, скільки часу ви проводите вдома? Поміркуйте, у когось це буде 20-30% життя. Сон не рахуємо, якщо що. А у когось всі 80 або навіть 90%. І я, як стилістка, все частіше отримую від клієнток запит на створення міні-капсул домашнього одягу. Вона, ця капсула, може, до речі, бути дуже різною, в залежності від темпераменту, характеру, образу життя, власне, вподобань кожної жінки. Хтось хоче затишку м'якої трикотажної сукні, а хтось свободи рухів у легінсах і топі. Отже, сьогодні ми поговоримо про гардероб для дому, які речі для нього обрати і де їх, власне, придбати. Відразу кажу, спеціалізовані магазини домашнього одягу, а також відділи домашній одяг у великих брендах викликають у мене більше питань, ніж відповідей. І одне з них – це, ну, навіщо ці дивні принти і візерунки? Проте, на щастя, знайти якісний, комфортний і гарний домашній одяг можна не тільки там. Але спочатку визначимось, що, власне, ми шукаємо. Нам потрібен одяг із натуральних матеріалів, який не обмежує рухи, ніде не тисне і при цьому викликає естетичне задоволення. Це можуть бути які завгодно предмети одягу: сукні й спідниці, кардигани і світшоти, футболки і топи, сорочки і штани із паском на м'якій різинці, а також легінси і велосипедки тощо. Впевнена, що нікому більше не треба доводити, що халат – це одяг для спа, готельного номеру або шляху із ванни до ліжка. Все. Матеріали. Бажано, звичайно, натуральні. Бавовна, льон, вовна або кашемір, в залежності від сезону. Тепер про те, де шукати. І перше – це секонди. Так-так, полюємо там на кашемірові і вовняні светри, сорочки, світшоти і футболки. Раджу не витрачати час і відразу крокувати до чоловічого відділу. Там цього добра набагато більше, ніж у відділах для жінок. Також не забувайте про розпродажі у звичайних крамницях. Пам'ятайте, будь ласка, що речі із відділу «Одяг для дому» – це такі самі звичайні речі, пошиті за тими самими лекалами, тільки з дурнуватими візерунками. Тому, якщо вам потрібні, наприклад, штани для дому, придбайте їх у звичайному відділі. Головне, щоб у них був пасок на м'якій резинці, вільний крій і якісний матеріал. Раптом вважаєте, що для домашнього одягу це дорого? Почекайте розпродажі, вони обов'язково будуть. Думаю, що найуважніші і найкмітливіші з вас вже обмірковують собі такий план. Кашеміровий светр для дому вони знайдуть в секонді, а штани придбають на після новорічних знижках. Я в вас не сумнівалась, дівчата. Які ще речі, які ми можемо придбати у звичайних магазинах, можуть слугувати нам за одяг для дому? Отакі сукні, кардигани, бавовняні штани, які варто купувати на розпродажі літніх колекцій, бавовняні шорти і футболки тощо. А також, звичайно, сорочки і світшоти. Але є ще одна категорія речей і людей. Останні – це ті, які обирають в якості домашнього одягу, по суті, спортивний. Легінси, топи, велосипедки. Як стилістка я не маю нічого проти, тільки прошу вас використовувати для дому ті речі, які не мають зайвого тиску на тіло. А також мене трошки бентежить склад цих речей, бо зазвичай це поліестер. Але то вже ваша справа. А от чого я раджу вам позбутися прямо зараз, це джинсів в якості одягу для дому. Вони ж впіваються своїм паском вам в шкіру. Їх матеріал занадто грубий, щоб відпочивати в них вдома. Я впевнена, що джинси в якості домашнього одягу є тільки у тих з вас, хто ще просто не пізнав кайфу трикотажних штанів із паском на м'якій резинці. Окрема тема – це взуття для дому. Звертайте, будь ласка, увагу на те, щоб ваша стопа міцно трималась в цьому взутті, а пальці стоп були розкладені природним чином. Тобто оце підходить для домашньої вечірки, а не для того, щоб носити це взуття вдома постійно. А ці капці – це пара до халату. Пам'ятаєте? Спа, готельний номер і шлях від ванни до ліжка. До речі, якщо ви раптом ще не підписались на мій канал і не тицьнули вподобайку, зробіть це негайно, тому що ми переходимо до святая святих кожної людини. Кумедних, часто недолугих, але таких важливих речей, які наповнені спогадами і сентиментами. На цьому светрі вже 3 дирки, 4 плями, які неможливо відіпрати. А ще він колиться, але вам його зв'язала улюблена бабуся. Або пам'ятаєте, як Марі Кондо у своїй книзі «Магічне прибирання» розповідала про футболку з Мікі Маусом, яку вона вдягає вдома і ні за що не позбудеться неї. Так от, тут я повністю погоджуюсь із вище названою авторкою світового бестселеру і пропоную вам без сумнівів залишити ці милі речі в своєму домашньому гардеробі, якщо вони вам так важливі. Але наполягаю на тому, що цих речей навряд може бути багато. Тому, будь ласка, не треба робити із домашнього гардеробу кладовище речей під кодовою назвою «А раптом».
Ви ж не клеїте собі на стіни різні шматки старих шпалер, які залишились від попередніх ремонтів, щоб тільки не викидати їх. Так само і не переводьте, будь ласка, всі підряд речі в категорію одяг для дому після того, як ви зрозуміли, що вони більше не вписуються у ваше повсякденне життя. Нехай кожна річ, яка планує зайняти місце у вашому домашньому гардеробі, пройде тест на якісний матеріал, зручний крій, естетичний вигляд. До зустрічі!